Такі собі франко-італійські відносини. Книгу купила на відкритті книгарні-кав'ярні Старого Лева в Дніпрі, а прочитала у товаристві з морем. Цікаво спостерігати, як манера написання впливає на читання та сприйняття. Новели Анни Гавальди «Мені б хотілося, щоби хтось мене десь чекав». Вони класно читаються в галасливому місті, в затишному місті, взагалі будь-де. Плакатне мислення, різка, конкретна її манера написання, але французька. Тобто майже категорична та емоційна, щира і щемна, горделива та сексуальна, з гумором. Взагалі занурююсь в атмосферу, ніби пірнаючи в воду, аби тебе накочує хвиля і все, ти в воді вже. А ось чорне і сріблясте Паоло Джордано в атмосферу входжу ніби в море поступово, поступово і попливла. Взагалі його манера написання, ніби він розповідає особисто для тебе, розмовляє особисто з тобою, інтимно, так ненав'язливо, але впевнено обіймає тебе, і ти слухаєш, слухаєш, і вже в його обіймах. Тому спочатку він не читався на галасливому пляжі, але коли я вже ввійшла в атмосферу, то мені було взагалі байдуже, де я читаю книгу. Тобто я ходила вже в атмосфері цієї книги. Відтінки відчуттів, тонкі прояви емоцій,
Мам, я один. А можно пошел туда?
натяки,
До новых до новых праздников.
філософські думки. Щоб це відчути, потрібен вільний простір, усамітнення. Взагалі, може, ця книга зовсім не для читання на відпочинку на пляжі.
Вона така нелегка. Але з іншого боку, можливо, навпаки, є той самий вільний простір, нема ніякої обтяжливості, тому можна більш глибше сприйняти розповідь автора.
Ха.
Чутливість та вразливість читача.
Мам, куда ты? Мама! Мама!
Чутливість <laughs> та вразливість. Що?
Куда ты скажи до новых праздников?
Ну, трішки пізніше. Не зупиняй. Не зупиняй.
Чим?
Чутливим і вразливим людям для сприйняття цієї книги потрібна позитивна підтримка. Ось в мене це були <laughs> Мануель та Діді, друга книга, яку я читала своїм дітям паралельно зі своїм читанням. Ці такі легкі, кумедні, кмітливі історії, вони мене підтримували. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору.